Отже, друзі, всім привітики! Будемо зараз дивитися заслужену нагороду 2022 року. Ви запитаєте, чому я в кепці, але тому що я не підстригся. Отже, друзі, зараз дивимося сервери зелені. Це для початку. Спробуємо зайти на РУ, на EU2. РУ, от що воно за РУ? Отже, нам не дає заходити на EU2, на європейські сервери. Заходимо на третій. Це перша така цікава новина була, яку потрібно було перевірити. І зараз ми дізнаємось, що ж нам дали за вислугу років 2022 World of Tanks. Як ви знаєте, що всі говорили, всі думали, що можливо це буде кваса, можливо це буде щось інше, але все ж таки я був правий, що це буде КВ-1С механізм заряджання на 5 пострілів, якщо я не помиляюсь. А ще є дуже хороша новина, те, що модпак український уже готовий. А сьогодні ми будемо пробувати його на стрімі. Чому ми будемо його пробувати на стрімі? Тому що він ще до релізу не готовий, але готовий до того, щоб його перевірити у мене на стрімі. Так, нагорода за 10 років у лавах. Дуже приємно, 10 років все ж таки, дуже багато. КВ-1СЗ М3. Чому питали, чому я називаю М3 деякі танки? Тому що це механізм заряджання на деяких танках там 3 постріла і 3. Тому до цього я і звик. Більше нагород, дивимось, що ж нам дали. Нам дали 10 жетонів, і ми отримали 3000 бон, 1500 срібла, особистий навчальний посібник на 850 тисяч досвіду, 3 універсальних посібника на 250 тисяч досвіду, 3 дня преміум аккаунту, 30x5 на прокачку техніки. Це ми будемо використовувати на прокачку ось цей досвід. Будемо качати баджера. 20 резервів на 50 до кредитів на одну годину на прокачування техніки, бойовий досвід. Та якийсь заслужений танкіст. Стиль, але він в мене є. Це буде новий уже стиль, але без радянської символіки, ніби, якщо я не помиляюсь, тому що там десь відео я бачив, але не знаю, що навіть вам сказати. Подивимось, зараз перевіримо, чи запис іде так, щоб я не офнувся. <laughs> Нажму готовий і все, і не зможу переказати вам ще раз відеоролик. Отже, більше нагород дивимось, нам тут дали декалі, нагорода декалів, дали ось таку ще вислугу років 10 і дали емблему 10 років як у танку. Добре, підемо в магазин. Зараз ми в магазині зможемо обрати, як вам сказати, обрати, мабуть, за жетони товар, тобто за 10 жетонів. Але щось я бачу не працює. Подивимось, тут у нас В дзвіночках. Так, вашого полку побільшення. Вам додано екіпаж за унікальну подію. Ага, дуже файно. Наступне, давайте зараз передивимось, чому ж ми не можемо сюди зайти. О, все, ми можемо сюди зайти. Магазин Телемарт запустив цікаву акцію. Купуй акційну відеокарту Asus в інтернеті магазин Телемарт та отримай геймерську периферію в подарунок. Акція проводиться з 29.11.2022 і буде дійсна до 20.12.2022 року, включно до закінчення подарункової периферії. Кількість подарунків обмежена. Що потрібно зробити? Просто купити акційний товар і на кожному товарі, наприклад, давайте нажмемо сюди, подивимось, що ми отримаємо в подарунок. А в подарунок ми отримуємо мишу. На наступній відеокарті ми отримуємо геймерські навушники, а на наступній ми отримаємо клавіатуру. Якщо цікаво, завітай на сайт магазину Телемарт, замов відеокарту та отримай щось в подарунок всього за 1 гривню. Посилання на магазин буде в закріпленому коментарі та в описі під відеороликом. Всім дуже дякую, поїхали далі. Ми можемо вибрати бонове обладнання за 6 жетонів вислуги років. Також ми зможемо приводи, механізми наводки, компоновочку, гарматний досилач, стабілізатор та система відведення порохових газів, вентиляція. Зовнішній вигляд, також ми можемо взяти стилі. Це стиль на ІС-3, це на СТРВ, це на Баджера, 268, Бабаха і набор загадки. Інше, що в іншому ми можемо бачити? Ми можемо взяти бони. Скільки ж тут нам дають бон? Давайте перевіримо. У наборі 500 бон. Тобто за один жетон ми беремо 500 бон. Нам це не цікаво поки що. Срібло. Скільки ми можемо срібла взяти? 300 тисяч можемо взяти срібла. Преміум аккаунт. Універсальний солдат. У мене універсальних солдатів взагалі. Скільки тут? 10. Тому їх мені потрібно буде зробити. І валютний резерв. Валютний резерв дають 5 особистих резервів на 50 до досвіду. Угу. Отже, це за два жетони. Давайте подивимось, що там по обладнанню. Я навіть не знаю, що його краще взяти. Стабілізацію, вентиляцію, чи просвітлену оптику, чи, можливо, компоновочку, компонування. Але це, я думаю, що я виберу уже потім, уже розберемося, де це дивитися. Але давайте для початку я вам покажу, де ж забирати ваші нагороди. Натискаємо на магазин. Натискаємо на ось такі часики, нагороди та події. Тут у вас буде зірочки такі, емблема танків, потім буде техніка і так далі. Пішло-поїхало. Отже, в цьому годиннику ви можете забрати свої нагороди. Тут зараз на даний момент поки що нічого не показує, тобто в дзвіночку. Але тут можна заглянути в казарму. Що тут в казармі? Нам дали ось такого унікального командира, до речі, Перенц, а за що мені його дали? Танковий бій у футбольному матчі чимось схожі. Так, але я ж нічого не проходив. Дуже дивно. Давайте тоді зараз перейдемо до складу. Можливо, нам нарахували те, що ми очікували. Ні, у нас нічого немає. Тут взагалі те, що ми хотіли побачити, Twitch Drop.
А, так, до речі, магазин, а де ж ці... А твічі поки що не світяться. До речі, мабуть, вони більш за все, що будуть увечері, ці твічі. Отже, хочу подякувати всім за перегляд відеоролика. Сьогодні ввечері ми тестуємо КВ-1С. Давайте подивимось його, що ж це за машина 5 рівня. КВ-1СМ3. Так, у нього скільки гарматних? Так, де тут наша? Давайте подивимося на дослідження. Що ж тут у нас ми маємо? Ми маємо 5 снарядів у магазині, середня шкода 110, середнє пробивання ББ 120 і голдою 150. Перезаряджання дуже велике, 4,5, 7, 8, 9 і 11 секунд. Розкид на 100 метрів 0,45. Ну, сьогодні ми на ньому пограємо, подивимось, що це за машина. Колись це був дуже легендарний танк, але без ЗМ3. Тому сьогодні протестуємо. До зустрічі в нових відеороликах і сьогодні, можливо, на стрімі, якщо буде світло. Всім пока-пока.